Доброго дня. Компанія AUTOFOCUS, ось таке нове надходження. Це Renault Duster 2015 року, 1.6, газ, бензин. Просто шикарна автівочка, прикольний кросовер на ось такому задньому ряді, на механічних регулюваннях зеркал. Тут у нас класні сідухи, два передніх склопіднімачі, газ. 227 тисяч пробігу, мультимедіа, кондиціонер, механіка, ну все працює, простота, надійність. Тобто така машинка. Якщо зацікавив такий автомобіль, то звертайся в компанію AUTOFOCUS. Знаходимося на кільцевій дорозі, адреса Софіївська Борщагівка, Садова 48А. Приїжджай та забирай цю автівку. Авто доступно до покупки в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Також можна обміняти це авто на будь-яке ваше.